Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби, так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай, заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана, а мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто, у мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець, я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно, якщо у мене шоколадний перець, то що тоді о... О, ні! Що сталося? У мене всередині перцю шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути! А, допоможіть мені, рятуйте! Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені. Це нечесно. Прошу, допоможи мені, інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Начебто. Oh, no. Ні, не допомогло, я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. М, за допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці.
Попит – дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, бачила б ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього, може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколаду – це досить рідкісне явище. Ммм, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад – це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що, вуаля, у мене вже готово, на твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит? Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується? Ай, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділилася зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд тобі, це ж просто пранк.
Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього?
Um.
У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Як їй смачно. Мій айфон? Непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту? Тобі ж це нічого не варто? Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 йди, прошу. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне, що їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода, але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе? Це ти ще мою вежу не бачила. Дивись, тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Але першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана, ха-ха. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада. Хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Ей, дивись, куди сміття кидаєш. Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить, вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішила кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора б, до речі, і мені поїсти піцу. О, так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея. Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно, і зручно. Ммм, як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як? Це ж дуже круто.
Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею поласувати. А де мої піци? Вам не соромно? Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі! Справжнє падіння вежі! Ось саме! Але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О, і ковбаска лишилася. Всього один тік-так, та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене ціла коробка. Дивись, що у Діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Це ж так круто, але першою їсть Лілі. Знаю, мій тік-так зі смаком Кока-Коли, а Кока-Колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ану швидко йдіть до рота. Ага, Мері розгубила всі свої цукерки.
Oh, no!
Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти, точніше, смоктати через трубочку. Я в захваті. Діано, лиш залишилася тільки ти.
Come on!
Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік-так.
Wow.
Подивіться, як багато.
No.
Як це смачно! Так, смачно. Може, ти з нами поділишся? У тебе он скільки пачок. Поділитися? Ще чого? Він такий смачний, що я й сама із задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея, як непомітно вкрасти у Діани хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку, зараз будемо їсти тік-так. Ей, звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все, вам хана, приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте.
Please.
Досить, стоп, благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками, а це дуже смачні кулі. Можна ловити їх ртом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка, а ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що, думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з неї не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чеснокодавилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю часник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. А ну, відкривай рот, сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну як тобі? Смачно? Сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з рота не пахло, як із каналізації, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило, ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний. Буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти, тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з намистами спрацює. А ти дуже зла, Діано, але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки часнику можна буде спокійно з'їсти.
Wow.
Ну, погляньте. Виходить? Тепер можна і починати.
Come on!
Фу, так, Лілі, згодна, часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Та й пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного, я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря.
Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Mm. Точно! Якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось, отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну й гаразд, запах теж уже зник. Точно, запаху немає, хоча на смак він теж жахливий. Діано, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж, ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна, зможу перетерпіти кілька часточок часнику. Яка гидота, я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть, нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Акуратніше, не кидай сміття. Він прямо в нас летить. Мені начхати, зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива.
Hey!
Звичайно, жива, просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива, я в порядку. Пробач, Діана, ну зате не смерділо. А ми в кіно. Зменште швидкість, стояти. Пред'явіть ваші квитки. Так, так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони, візьміть, будь ласка.
Please!
Що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет, клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Фільм просто бомба. І чого я копаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте, я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі.
Думки немає, що на нас чекає. О, якісь картки, давайте подивимося. Ну ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. І яку страву для нас приготували? Локшина, чудово! Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно, не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою? Спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні, рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато локшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно? Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось, локшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все. Я впоралася. Баночка порожня. О, ти молодець, вітаю. Що там у Мері? О, локшина, як давно я мрію спробувати її. М, нарешті вона у роті, це божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, вона все одно нічого не помітить. Смакота! Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя локшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так вам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовує швидкий.
Come on!
Друзі, дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру, клас! У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати, давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас! Джеку, ось це темп. Мені є чому в тебе повчитися, браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення.
Okay.
Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так, піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, я ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить, Мері. Що це, кактуси? Вони ж колючі. Не розумію, як ми їх будемо їсти. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огидно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти, удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик, як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуваю, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам напросився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси.
Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі, ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Як гірко, гидота.
Gross!
Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здув голку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути. Виходить. Ну ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.